Я хочу назвати це відео як «Жінка, поясни логічно, що з тобою, або веди себе нормально». В зйомці цього відео мені допомагає яблуня. Як така плодородна жінка. Що вам хочу сказати, дорогі? До мене ще одна жінка йде. Іди, моя заєчка, іди до мене, моя крихітка, моє сонечко, Машулік. Одна така незалежна така жінка, яка не любить сидіти на руках. От вона зараз покажеться і буде тікуть, буде тікуть. Машуля, ти до мене прийшла відео записувати. Ну, сідай, слухай. Скажеш, чи, скажеш, чи я права, або свій відгук мені напишеш. В продовженні вчорашнього відео про те, що жінка це е, людина, яка має зовсім іншу гормональну систему і згідно цього зовсім іншу емоційну свою структуру. О, Маша буде тут. Ти будеш тут. І від цього ми налаштовані певним чином. Навіть ми налаштовані певним чином взаємодіяти в світі з усіма світами паралельними енергетичними. Саме тому ми маємо іншу систему гормональну. Ну ви гляньте, вона лягла біля мене, біля ніг. Машуля, що таке? Так. А... Я вчора в відео розповідала. Не хитайся, я тебе прошу, не хитайся. Яблуня. Стабілізуй. Я вчора розповідала про те, що нам для того, щоб отримати те, що ми хочемо, нам бажано через родові практики випустити з роду той біль, який цьому бажаному заважає. І ви розумієте, що перша перешкода на шляху до цього, що жінка має проживати свій стан вже, да? Тобто ще не стан предків, якийсь там, який очищується з нас, коли ми практики родові робимо. А вже наш теперішній стан. От я сьогодні така, така трошки пом'ята. Вночі знову я чула вибухи тут на дачі.
Так чи інакше тіло від цього дуже сильно напружується і стресується, стискається. І потім я стаю стиснутий кулачок в якихось сферах життя, і я не можу мати якісь потоки чогось. Тобто більш весело сміятися в усе горло, а з живота. Ем, більш якоюсь такою відкритою до людей, тому що закривається стресове тіло, так, тому що я якісь свої почуття затискаю. І перш за все, ем, нам важливо проживати саме свої почуття уже зараз. Е, чому? От якщо проаналізувати події наших родів в Радянському Союзі і Перша, Друга світова війна, це були такі роки, коли просто українцям не давали можливості прожити свій біль. Просто не давали можливості видихнути, заспокоїтися, не було безпечної атмосфери для того, щоб прожити цей біль, його виплакати, відпустити. Тобто щоразу було отак от тиц, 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 тиц. Тобто щоразу був якийсь новий біль, який ще більше, як е, гвозді, забивав попередній біль в дерево. Не хочу казати те, що ви подумали, та, як забивається гвоздь, але гвоздь, цвях. І я стикнулася з тим, що е, саме жінки здатні через себе випустити непрожитий біль в родах, але нам для цього потрібна певна атмосфера. Про це я вчора казала. Безпечна атмосфера, в якій ми можемо прожити емоційний стан, якийсь поплакати, якось розслабитися, якось видихнути, посумувати. І насправді не всі мають цю можливість, і нам щоденними стресами через повітряні тривоги цю можливість додатково крадуть кожен раз. Але є ще одна особливість, яка, на жаль, є в усьому світі стосовно жіночої природи. Це особливість в тому, що ми повинні бути логічно зрозумілі. І це погана хрінь. Просто це маячня. Тому що жінка, вона створена духовно по такому принципу, що ми через себе пропускаємо те, що неможливо пояснити логічно, до цього треба дуже сильно докопатися. От я роблю зараз певні вправи з диханням, і вони з мене витягують якийсь такий стан, якийсь такий стан, якийсь такий стан, і я Я не можу його пояснити. І коли, якщо в мене буде питати оточення: Катя, поясни, що з тобою, що за маячня, чого ти така якась втомлена, що ти так глибоко дихаєш, що ти гекаєш, лежиш, що з тобою сталося? Це неможливо пояснити, тому що ну просто ну неможливо мати інформацію про всю генетику свою, які там були біди. Неможливо просто знайти це в якихось архівах, неможливо, тому що в архівах можна знайти якісь факти про народження, а те, що якась, може, ваша праматір жила і мучилася, тому що вона вийшла заміж на, за некоханого чоловіка, бо так батьки домовилися, бо їй так треба було рятуватися від своїх батьків, і вона вийшла за нього заміж. І вона жила в муках з некоханим, і від некоханого народжувала купу дітей, і що її оцей біль, це оце, що я зараз видихую, як... <sighs> Я видихую, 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 і воно виходить і виходить з мене. І коли до мене ставлять питання: Катя, поясни, що за маячня з тобою, чого ти так дивно себе ведеш, чого ти валяєшся, чого ти котишся, чого ти дихаєш, що ти скрутилася і там собі, чого ти таке дивне робиш? Коли такі питання ставляться до жінок, це певна зона небезпеки, в якій ми не можемо розташувати нашу містичну природу, тому що ми проживаємо якісь стани, їх відпускаємо, і після цього до нас приходять нові, кращі ресурсні стани. Е, ось, наприклад, до того, як сталася трагедія з Охматдитом, в мене вже як тижня-два дуже сильно боліла історія в моєму роду про те, як дуже жорстоко, жорстко, безсердечно ставилися до дітей в моєму роду. До мене, до моїх батьків, до моїх бабусь і дідусів, коли всі ми, оці всі покоління, були дітьми. І я це все проживала ось тут на дачі, і в мене ну, вже були такі стани, коли я не могла пояснити, ну чого я так це горюю, ну чого мені так від цього якось не, не, не своєму місці. І я там і гнівалася, і листи писала, і їх палила, і от такий от стан, ну він нелогічний. І якщо ми дуже сильно застрягли в чоловічих логічних патернах поведінки, коли говорять: жінка, поясни, чого з тобою це відбувається, бо якщо ти це не поясниш, то тобі, значить, не можна бути такою, яка ти є, тобі не можна відчувати себе так, як ти себе відчуваєш. Тобі не можна валятися, вити, якщо ти не можеш пояснити, чому ти валяєшся, чому ти виєш, чому ти плачеш, чого тебе щось ковбасить. Якщо ти цього пояснити не можеш, ти не повинна це робити, тому що це неправильно, неадекватно. І в цьому проблема, на жаль, зараз в нашому світі.
Тому що жінки, їм начебто заборонили, нам начебто заборонили бути в світі, в соціумі нелогічними собою, отакими гіперчуттєвими, такими чутливими, такими незгодними, як Маша не згодна на руках сидіти. От вона не згодна на руках у мене сидіти, і вона не повинна пояснювати, що вона не згодна у мене на руках сидіти. От вона не хоче і все. І вона щоразу злазить. А жінці треба щоразу пояснювати, чому вона так себе почуває. Як жінця це, жінка може пояснити, якщо вона може проживати за невідомо якихось там далеких предків якийсь біль, який зараз активувався через оці всі події в Україні. Я не кажу ці ключові слова, тому що Інстаграм жаліється на мене, якщо я кажу ці слова, якщо я їх так шифрую, коли я пишу в підписі. І тут я бачу основну історію, яка заважає нам проживати біль, відпускати його, свій власний біль, який важко пояснити, і біль минулого. Тому що ми, блін, повинні це пояснити, чого я зараз злюся, чого я зараз плачу. Я, блін, повинна це якось вербалізувати, якось логічно описати, щоб начебто я мала право. І цього в світі дуже багато. Я з цим в моєму житті дуже багато працювала. Я так багато з цим працювала, що зараз, якщо десь хтось мене питає, а чого це в мене такий стан, в мене вже чітка відповідь, що я не повинна тобі пояснювати. Я, я відчуваю себе так, як почуваю, і я буду це проживати. Значить, це мені треба, це для мене важливо, і не чіпай мене, і не підходь. У мене вже випрацювалися якісь певні межі, тому що я розумію, що якщо я не буду ось це моє право відстоювати, бути не, нелогічною, а от просто от як, чого вітер дує? Чого він дує? Давайте знайдемо пояснення, давайте схопимо вітра за шкібарки і спитаємо, чого він дує. Чого він дує? Чого він тільки що не дув, а зараз дує? От, от таке саме до жінки, чого вона плаче, чого вона відмовляється, чому вона не хоче, чому вона хоче. Оця вся маячня логічна, вона руйнує стихійну природу жінки. Чому це погано? Погано це через те, що якщо ми не в ладу зі своїми внутрішніми стихіями, якщо ми відвергаємо свої внутрішні процеси, а забор... і забороняємо собі їх проживати, і йдемо робити якусь маячню, яку там нам придумали, що нам треба робити. Е, наприклад, от я зараз роблю певні вправи з йоги, але я їх адаптувала під себе, і я роблю спеціальне дихання. І мені, може, хтось скаже, Катя, якісь там суперлегальні ем, викладачі по диханню, по йогі скажуть: Катя, ти неправильно дихаєш, що ти робиш? А я от дихаю, і з мене щось отак от туф, туф, і просто спадає. От щось, щось в мені проживається, я от дихаю, і отак от.
І з мене щось виходить. І триста разів мені наплювать на те, що якісь там спеціалісти по диханню скажуть мені, що я щось неправильно дихаю, і я щось там собі не так зроблю, бо я дихаю, і я відчуваю, що я зроблю собі так. Оця проблема, що дуже багато людей знають, як нам правильно, і помістили нас жінок в ці рамки. Так, насправді багатьом підходять рамки як правильно, і для багато кого рамки як правильно це зона безпеки, але це тільки до певної міри. Коли ми виростаємо, коли ми хочемо стати психологічно зрілими, для того, щоб у нас були всі ті ресурси, яких ми хочемо. От ви хочете е, свою власну справу, ви хочете свій будинок, ви хочете свою машину, ви хочете їздити на ній, ви хочете там, не знаю, дітей, або купу котів, або ви, ви хочете з чоловіком якісь певні, е, певні ваші події, якісь там певні ваші особливі контакти. Ви повинні відчувати себе, що вам це треба, що ви це хочете. А для цього важливо відчувати себе ще до того, як це сталося. І тут ми зустрічаємося з великими страхами не довіряти собі і з тим, що нам часто кажуть, а що ти за маячню робиш, роби нормально, як всі люди. І оця культура оцієї жінки, яка очі закрила, і вона просто себе відчуває, от мене зараз так веде, от я хочу вам зараз це відео записати на яблуні, яка хитається. І я буду це записувати. Хай воно буде хитаюче, хай воно буде неадекватне, хай його подивляться зовсім трошки людей, а не та кількість людей, яким би я хотіла це принести. А от хочу, я записую. Маша хоче тут біля мене сидіти, ось Маша. Вона сидить. І це ніхто нам не повинен забороняти, тому що якщо ми тільки будемо схилятися до того, що нам хтось щось заборонив, що на мене подумають, що я якась дивна, ми втратимо свої ресурси. Наша жіноча сила в тому, щоб відчувати свої потоки, свої хвилі, що з мене зараз іде. І в цьому бути, це проживати. І тоді ми станемо здатні оцей треш, який зараз в Україні відбувається, проживати рівно так, як вам хочеться, як мені хочеться, не однаково. Коли от я маю сили зробити за один раз йоги п'ять хвилин і в цей час дихати, а потім десять хвилин. І дихати якось по-своєму, якось по-дивному, якомусь по-дурному дихати. І коли я це роблю, я отримую якийсь ресурс, що я, от я, не я якась правильно придумана, якась енциклопедична, а я.
То я таким чином проживаю моє. І коли я, чим більш чуттєво я проживаю себе, тим більше і якісніше я звільняюся від цих стресів, які наганяються щоденними повітряними тривогами. У нас був пару днів назад грім, і він так гримів, він так бахкав, що всі були в переляці від того, чи це не дрони. Ви уявіть собі, наскільки нас уже заточили спеціально, щоб ми отак от, отак от кукожилися. І це для того все, щоб ми не розкукожилися, щоб ми не розтислися, щоб ми не відпустили ріки сліз, ріки втоми, ріки задовбало, задовбало, задовбало. Це все для того, щоб ми ось такі були, отакі, наче затиснені серед, серед листочків тісної книжки, що ти там не продихнеш. Тебе там нема живого, ти там просто є, як написана якась стрічка в книжці або в якомусь архіві, що ти був просто текстом. І моє це все відео, воно до того, що скоро ми з вами почнемо таку подорож про проживання себе. Тому що немає куди далі терпіти. На жаль, наші предки, праматері, праотці, вони жили в таких умовах важких, що вони не могли розслабитися, вони просто не могли розтиснутися, вони не могли знайти якусь безпечну атмосферу, щоб отак от, знаєте, і скинути з себе все каміння, всі сльози, весь плач, викачатися, вивалятися, бити кулаками по землі, випускати з себе цей біль. Вони не знайшли цю безпеку, і вони терпіли, і вони дотерпілися до того, що цей весь непрожитий біль, він просто раз за разом повторюється. І зараз, на жаль, він повторюється. Нам треба з'єднуватися зі своїми почуттями, з чутливими собою нелогічно, а просто чуттєво. От вас кудись несе, в якісь покачатися, чи погудіти, чи звернутися калачиком, чи поплакати. Не пояснюйте це собі. Ляжте в це, підіть в це, сядьте в це. Зробіть це. Може, це та ваша наука, яка вам допоможе проживати себе. І може ми тоді не будемо носити в собі цю пам'ять непрожитих стресів, затиснутих в собі, як наші предки, які не мали можливостей зна- не знайшли безпечну якусь атмосферу, де вони можуть це випустити і прожити. Подивіться на своїх маму, тата, бабусі, дідусів. Чи вміють вони щиро плакати і виплакувати біль? Якщо ні, скоріш всього, ви частина роду, того роду, який звик затискати в собі біль і носити його. І він зараз може якимись страхами повторюватися, він може битися якимись зовнішніми подіями в ту непрожиту історію. Нами ніхто не займеться, на жаль. Я навіть не зможу вами зайнятися, я не зможу прийти до вас і сказати: я бачу, що ти хочеш полежати і повити. Я не зможу це сказати, бо я ніколи не зможу відчути, чи ви повити хочете, чи ви хочете побити подушку, чи ви хочете покричати і просто ногами розкидати все, що навколо вас знаходиться, бо вам остогидло все те, як влаштоване. Я не зможу це зробити, бо я не зможу вгадати, я не зможу вас відчути. Ви зможете себе відчути. І ми разом можемо відчути кожна сама себе, коли ми разом будемо слухати себе. І в колі слухання себе можна своїм слуханням себе допомогти тим, хто прийшов спробувати послухати себе.